Всім привіт. Зараз літо у нас, в університеті немає пари, але питання залишаються. І час від часу ми повертаємося до них знову і знову. І я хотів би відповідати на ці питання, які по ходу evergreen, вони якби вічно зелені для наших студентів. Давайте почнемо з топ-3, які нещодавно були. Якщо людина влаштовується на роботу на нову перший раз чи другий раз, що для неї нормально з точки зору анбордінгу, коли вона тільки починає, і що ненормально? Норм чи стрьом? І питання перше, базове: скільки разів нормально запитувати речі, які ти не розумієш? В нашій агенції нормально запитувати стільки, поки тобі не буде зрозуміло. І, наприклад, ненормально, коли ти не запитуєш, а навпаки мовчиш. Тому що коли ти тільки починаєш, це нормально запитати, якщо тобі не зрозуміло. Мають бути зазвичай якісь інструкції, які ти можеш почитати в текстовому вигляді. Ще може бути buddy. Buddy – це такий типу приятель, який допомагає тобі адаптуватись в новому середовищі. І да, це абсолютно нормально запитати. Запитати, якщо в тебе не виходить, якщо ти не знаєш як. Що може статись найгірше, це проходить декілька місяців, коли ти не запитуєш, і потім вилазить, що ти щось робив абсолютно неправильно, тому що ти абсолютно не розумів, як це правильно робити, і ти не перепитав на самому початку. Тому це стрьом, нормально питати, будь ласка, питайте, і це допоможе вам адаптуватись краще в новому середовищі.